Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався на чемпіонаті світу 2022 року, 30 листопада 2022 рік, груповий етап чемпіонату світу, група С, третій тур, Польща - Аргентина. Ось такий, друзі, матч відбувався. 0-2. Аргентина перемагає. І сьогодні, друзі, би хотів би з вами цей матч би пригадати. А давайте про все ми будемо з вами говорити по порядку. І я вам хочу нагадати, друзі, що у цій групі С ще були такі команди: Аргентина, Польща, Саудівська Аравія та Мексика. Ось така була група. І для Польщі, і для Аргентини цей матч був просто неймовірно важливий. 4-4-2. Стартова розстановка у Польщі. Головний тренер команди Міхневич. У воротах Войцех Щенсний. Пара центральних захисників Ківір, Глік, по флангах Берешинський, Кеш, Белик, Крихов'як, Франковський, Петр Зелінський. Четвірка півзахисників Свідерський та Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка збірної Польщі. Аргентина 4-3-3, стартова розстановка в аргентинців. Ліонель Скалоні, головний тренер команди Еміліано Мартінес. У воротах Ніколас Отаменді, Крістіан Ромеро. Пара центральних захисників Кунія, Маліна, по флангах Енцо Фернандес, Родріго де Пауль, Алексіс Макалістер, трійка півзахисників Ліонель Мессі, Альварес та Анхель Ді Марія у нападі. Це стартова розстановка збірної Аргентини. Аргентинці програли 1-2 Саудівській Аравії, потім перемогли Мексику 2-0. Три очки було в аргентинців, а Польща мала 4 очки перед цим матчем, зіграла в нічию з мексиканцями, потім обіграла Саудівську Аравію. А Мексика в паралельному матчі грала проти Саудівської Аравії. У Мексики був один заліковий пункт, у Саудівській Аравії було три залікових очка. Ну, група була просто неймовірно закрученою. І матч Польщі та Аргентини мав неймовірне значення. Обом командам бажано було потрібно тільки перемагати. Особливо аргентинцям. Аргентинцям потрібно було перемагати і справді, да? Аргентинцям було потрібно тільки перемагати, ну, як мінімум не програти. Аргентина заволоділа ініціативою з перших же хвилин матчу. Польщі було неймовірно важко. Пригадується гарматний удар Куні на 28-й хвилині матчу повз ворота б'є Кунія. Гарматний постріл лівого захисника Аргентини приходиться повз ворота. Аргентина більше володіла м'ячем, і Польщі було дуже-дуже важко. 33-я хвилина матчу, Аргентина зробила кутовий. На правому фланзі Анхель Ді Марія подає кутовий. Ді Марія Анхель Ді Марія, закручена подача! І Войцех Щенсний переводить м'яч на кутовий. Ось це так подачі від Анхеля Ді Марії. Там м'яч закручує всі у ворота, але Войцех Щенсний виставляє руку та переводить м'яч на ще один кутовий. Важко було Польщі, важко було Польщі. 36-та хвилина матчу. Аргентина знову атакує. Набирає хід Лекс Макалістер, якщо не помиляюсь, там віддає передачу на... Ні, якраз то Куні якраз то подає, якщо не помиляюся, йде на м'яч Алекс Макалістер, якщо я не помиляюся, звичайно що. Войцех Щенсний йде на випередження також. Ну і врізається в футболіста аргентинської збірної. І справді, спочатку судді пенальті та не побачили. До речі, пригадується вихід Альвареса 1 на 1, але свою нагоду Альварес не реалізував. Ні, в Мессі врізається якраз то Войцех Щенсний. Да, в Ліонеля Мессі врізається Войцех Щенсний, суддя передивляється систему відеоповтору, і Войцех Щенсний грає не в м'яч. Суддя дивиться систему відеоповтора і міняє своє рішення суддя. Пенальті! Призначає суддя на 39-й хвилині. Неймовірний шанс для Аргентини вийти вперед. Ліонель Мессі заробив право на пенальті. Лео може зараз забити гол. Лео! 41 хвилина, рахунок 0-0. Аргентина може зараз забити гол. Лео Мессі розбігається. Лео, удар! Щенсний! Войцех Щенсний! Витягує пенальті у Ліонеля Мессі! Витягує Войцех Щенсний потужний гарматний постріл! Лео Мессі, фантастика, просто якась неймовірна фантастика. Войцех Щенсний, браво, браво! Не дає Войцех Щенсний забити гол аргентинцям. Аргентинці тиснули, і Войцех Щенсний неоднократно вступав в гру. Ну і справді герой. Ну і справді герой Польщі це Войцех Щенсний. Ну просто герой. Який він там сейви робив, просто неймовірні. Просто герой! 0-0. На цьому перший тайм завершується. На цьому перший тайм завершується. Початок другого тайму. Аргентина береться за діло, береться за м'яч, атакує. 47 хвилин матчу. Ді Марія, Анхель Ді Марія підключає по правому флангу Маліно, Маліна, простріл в район 11-метрової позначки. Тут вривається Алексіс Макалістер. Удар, гол! Гол! Збірна Аргентини виходить уперед на 47-й хвилині матчу. Геніальна атака, немає офсайду у Маліни.
Ідеальний простріл, вривання Алекса Макалістера. І Алекс Макалістер відчуває дуже здорово цей момент, пробиває і все-таки збиває. Тут Войцех Щенсний все-таки вже не рятує, але Алекс Макалістер пробив чітко в дальній кут, відбити такий удар. Можливо, звичайно, що, але важко. Важко було полякам, і справді, але Польща нащупала свій шанс на 50-й хвилині матчу. Штрафний, вдається зробити Польщі. Ну ось вам і стандарт. Стандарт — це шанс. Петр Зелінський. Петр Зелінський виконує подачу. Петр Зелінський з правого флангу. Подача. Глік, удар! Повз ворота б'є Глік. Ось це момент був. Ось це був непоганий момент у Гліка. І справді близько то було, і справді, хочеться сказати, Глік та непогано пробивав то головою. Але Аргентина все одно тиснула, тиснула Аргентина, володіла більше м'ячем. Польщі було неймовірно важко. Неймовірно важко було Польщі. Аргентина проводить ще одну свою атаку. 67-ма хвилина матчу. Аргентина. Аргентина рухає дуже здорово м'яч. Якщо не помиляюся, то якраз то віддав передачу Акуні, да, Акуні якраз то віддає передачу, якщо я не помиляюся, звичайно, що я можу, звичайно, що помилятися. Ну, якщо не помиляюся, то саме Акунія віддає передачу, не Енса, ні, друзі, Енса, це був Енсо, Енсо! Геніальний пас від Енса, Альварес, Альварес, удар, гол! Гол! 2-0! 2-0 і забиває гол Альварес. Але я би виділяв би передачу від Енсо, Енсо! Геніальний пас від Енса і Альварес також геніально виконує. Геніальна комбінація аргентинців. Рахунок стає вже 0-2 на користь Аргентини. Геніальне виконання Альвареса, і Аргентина свою перевагу подвоює. Ніколас Тальяфіко, Леандро Паредес, Піцелія, Альмада, Лаутаро Мартінес вийдуть в Аргентину на другий тайм. Енджейчик, Шиманський, Камінський, Пьонтік і Скурасі вийдуть в Польщі. Ну, Польща намагалася забити, намагалася Польща. У паралельному матчі Мексика обігрувала Саудівську Аравію. І у Мексики таким чином було 4 очки. Польща, яка програє 0-2 Аргентині, в них також було 4 очки. І, ну, зрозуміло, напевно, було, що навряд чи вже Польща справді відіграє та два м'ячі проти такої та Аргентини, яка дуже сильно виглядала. Там ще вихід 1 на 1 був Альвареса, він його не реалізував, пробив повз ворота. І тут все взагалі вирішувалось, знаєте, друзі, тут долі взагалі, хто там пройде далі, Саудівська Аравія чи Польща, взагалі тут різниця забитих та пропущених вирішувала справді долю цього матчу. Аргентина свого все-таки домоглася, Аргентина була лідером вже групи. А ось Польщі головне потрібно було третій та не пропустити, та да? Тому що якщо би Польща пропустила би третій м'яч, то саме Мексика посіла би другу позицію та вийшла далі.
І справді Польща тримала вже цей рахунок 0-2. Важко було Польщі моменти створювати. Пригадується 86 хвилина, що Польща володіє м'ячем. Польща на власній половині поля володіє м'ячем. Передача назад. Лаутаро Мартінес перехоплює м'яч Лаутаро. Вихід 1 на 1. Лаутаро Мартінес б'є повз ворота. Пробачає Польща Лаутаро Мартінес. Просто Лаутаро Мартінес вихід 1 на 1 не реалізував. Ви реалізує Лаутаро Мартінес вихід 1 на 1, то саме Аргентина би, точніше Мексика би з Аргентиною тоді би пройшли би в 1/8. Ще був шанс. На 93-й матч у Ніколаса Тальяфіко. Аргентина взагалі зупинятися не хотіла, хотіла забити третій. Польщі було важко, але Польща дотримає цей рахунок вже 0-2. І саме Польща в кінці кінців другу позицію в групі, де й посідає. Посідає з Мексикою, там по 4 очки було в Польщі та у Польщі та у Мексики було по 4 очки, але Польща за додатковим показником вийшла далі. Друзі, до речі, статистика даного матча. Ну, переграла Аргентина Польщу. Ну, переграла Аргентина Польщу. 4-23 статистика ударів по воротах, 0-12 ударів в площину воріт. 26% Польща володіла м'ячем, 74% Аргентина була на м'ячі. За кутовими 1-9, перевага в Аргентини. Насправді Аргентина дуже сильно, дуже сильно аргентинська збірна виглядала. Неймовірно сильний матч від підопічних Ліонеля Скалоні. За гольовими нагодами 0-6 перевага в Аргентини, 6 гольових нагод було в Аргентини, і всі 6 гольових нагод збірна Аргентини не реалізувала. У Польщі не було жодного гольового шансу. 317 передач у Польщі, 270, перепрошую, 245 передач було з них точно, 77% точність передач у Польщі. Ну, в Аргентини 868 передач, 800 з них були точними і 92% точність передач у Аргентини. 1-0-1 по офсайдах, з 4 ударів 2 удари в площину у Польщі, 2 удари заблоковані були. В Аргентини з 23 ударів 12 ударів в площину, 7 ударів повз ворота і 4 ударів були заблокованими. 7-9 по успішних відборах, 41% успішності у Польщі, 69 в Аргентини, 9-0 по сейвам, 9 сейвів зробив Войцех Щенсний, і справді герой! І справді Войцех Щенсний герой! Виграв Войцех Щенсний перший тайм, ну все-таки в другому таймі Аргентина все-таки свої два. Все-таки забила.
28-8 повністю м'яча, 7-5 за перехопленнями. Ну і 6-11 це у нас порушення правил, 1-1 за жовтими картками. А ще, друзі, підвести такий підсумок матчу між Польщею та Аргентиною, то Аргентина перемагає та по ділу. Дуже сильний матч видала команда Ліонеля Скалоні. А Польща важко, хоча їм було, дуже команда здорово виступила проти Саудівської Аравії, зіграла з Мексикою нічию. Ну, в принципі, Польща посіла другу позицію, вийшла на Францію, з рахунком 1-3 Польща Франція програє. Аргентина вийде на Австралію, з рахунком 2-1 Аргентина в 1/8 Австралію обіграє. Взагалі Аргентина, я думаю, ви прекрасно і без мене знаєте, що виграє даний чемпіонат світу. Ось, справді Аргентина просто неймовірно виглядала. Після поразки 1-2 від Саудівської Аравії, здавалося, що Аргентина взагалі може з групи де й не вийти. Але Аргентина взялася за діло, виграла Мексику по ділу, виграла Польщу по ділу, посіла першу позицію у групі, пройшла Австралію, пройшла Нідерландію, пройшла Хорватію. І в неймовірній битві, в рівному протистоянні Аргентина обігрує Францію і виграє чемпіонат світу 2022. Ну що ж, друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу, який ми з вами придумали? Ви, друзі, можете, якщо у вас є, звичайно, що бажання та думки, то ви можете їх написати у коментарях. Переглядали ми цей матч, який відбувався 30 листопада 2022 року. Польща, Аргентина 0-2. Аргентина перемагає. Побажаємо, друзі, обом збірним всього самого найкращого. І Польщі побажаємо всього найкращого, і Аргентині побажаємо всього найкращого. Ось, я вам, друзі, також бажаю всього найкращого. Бережіть себе. Усім до побачення. Усім нових зустрічей.